Перше свято Миколая півторарічний Юрчик відзначив на лікарняному ліжку. 3 дні тому малюк з'їв приблизно 4 мандаринки. В результаті дістав сильну алергію. Хоча до того часу реакції на продукти та солодощі не було жодного разу.
Я думаю, що це ми об'їлися мандаринок. Ми з'їли, напевно, занадто багато, ніж нам можна було, і нас висипало отак. А потім випили ще лікарство жаропонижуюче, бо піднялася температура, і воно все докупки дало нам таку реакцію по всьому тілу. Мандаринки нам не можна найближчих 2 роки навіть нюхати тепер. От. Будемо старатися пильнувати.
У період святкувань відділення переповнені алергіками, а в поліклініках до педіатрів черги. Причина банальна – дітки переїдають солодощі та цитрусові. Для появи висипки для малюка буває достатньо двох цукерок.
Для здорової дитини, можливо, і все добре минеться. Але якщо дитина є схильна до алергії, то в неї може з'являтися висипання, свербіж, набряки, а також приступи бронхіальної астми. У нас зараз дуже багато дітей лежить в відділі, які мають приступи ядухи, які є нашими алергіками, в нас знаходяться на обліку, і саме зараз мають загострення, на жаль, алергопатології.
Лікарі застерігають, навіть перший прояв алергії може спровокувати ядуху, а це може закінчитися трагічно. Тому діткам до 3 років взагалі не слід давати продукти, які є сильними харчовими алергенами. А якщо гостинці від Миколая дошкільнята й хочуть посмакувати, то це не повинно перевищувати трьох цукерок, більше однієї шоколадки і, звісно, не з десяток мандаринок. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, новини 2015, другий телеканал.